Ультрон Т одинадцять плюс. Прийшла весна, думаю, пора відкривати сезон, але не тут то було. Чомусь почало підклинювати заднє колесо в одному місці. Тобто підклинює реально так, друзі, що коли котити його, то воно просто стає і юзом йде. Розібрав я двигун, тому що думав, можливо, підшипники, але підшипники працюють справно, все по типу добре, хоча вони такі ржаві. Коротше, яка фігня. Ось дивіться. Ось цей весь магніт. І ось це таке всередині, воно все ржаве. Я так думаю, що через те, що воно там поржавіло, ось все було добре, а він постояв, виходить, всю зиму, там осінь, зиму постояв. І я так думаю, через ось цю ржавчину воно почало підклинювати. Не знаю, правда, як його це все відмити. Зараз буду якось пробувати відмивати. І подивимося, що з того буде, чи допоможе комусь то, що я роблю. Обробив засобом для видалення ржавчини. Ну, ніби, ніби добре. Не знаю, чи воно буде так правильно. Як бачимо, що покриття ось це, що було на магнітах, воно трохи зіпсувалось. Ну, в принципі, я так подивився по відео в Ютубі на різних електросамокатах, то там взагалі воно все в них ржаве. У мене ще більш-менш. І ось цю штуку, цей ротор, чи як він там правильно називається, я його також в деяких місцях теж, ну я думаю, що оце лак якийсь. По типу ніби не ржавчина, якийсь лак, хрен його знає, трохи теж його почистив. Фішка в тому, як зараз це все діло скласти в купу. Діло в тому, що ось тут дуже сильні магніти. Це метал. Як мені сказали, що треба робити все досить обережно, щоб воно не пошкодило ось ці магніти цьому колесі, щоб їх не побило. Тому якось зараз ось так на пеньочок будемо це все діло впирати разом з товаришем і складати. Інструкція, як намастити герметик. <laughs> Не знаю, чи то правильно, але щось з того має бути. Переднє колесо, друзі, постійно воно в мене спускає. Тиждень тримає і за тиждень спускає. Що б я вже не робив. І не їздив на шиномонтаж, там щось його промащували туди-сюди. Вирішив все ж таки його розібрати, завести на шиномонтаж, щоб вони дійсно подивилися добре, зняли ось цю шину, можливо, там щось не те. Як це все діло зняти? Берете, я брав підручні матеріали. Спочатку відкручуєте ці всі гвинтики, далі вставляєте ось так, далі вставляєте ось так. І двома руками так підважили. І все. І ця кришечка по типу має знятися. Ще не знімав. Знімаємо і дивимося. Ну, з переднім колесом ніби тут все набагато краще, друзі. По типу ніби герметик був, навіть немає такої ржавчини. Зараз вийму двигун і глянемо. Дивіться, друзяки.
Тут абсолютно все, ну просто ідеальне. Десь ось тут тільки в кутику, як так показати, ось тут тільки в кутику трішечки пішла в нас ржавчина, бачите, трішечки. Тобто, а так, магніти все добре. Ось ця штука, це якийсь, як він, маркер. Також все чудово. Дивіться, майже та як новий. Тобто передній двигун, ну йому хоч би що. Так що зараз везу на шиномонтаж і вже потім вам скажу, що з ним не так було. Сумна історія. Думав, що шиномонтаж мені реально допоможе. Зняли шину, промастили герметиком, оділи назад, накачали один фіг. Скільки б там не було того герметика, все рівно воно пропускає по краях з цієї сторони і з цієї. Каже майстер, бери, став камеру, тому що інших варіантів немає. Поїхав вже в магазин до дитячого квадроцикла, купив ось таку камеру. Не знаю, як вона підійде, зараз будемо пробувати. Не хотів ставити камеру, думаю, що воно буде жорстке, але це я вам пізніше скажу. Стала вона як рідна, все як має бути, що ви собі знали, від квадроцикла дитячого підходить ідеально. Я так думаю, можна вже відкривати сервіс в себе в гаражі по електросамокатам. А, дивіться, <laughs> скільки красунчиків стоїть. І на всіх треба покататись. Тепер інструкція буде для вас, як поставити назад ось цього ротора, статора, не знаю, що це таке, якора. <laughs> Коротше, треба ногами стати, добре, двома ногами стати на колесо, щоб воно не піднялося. І полегенько спочатку вперти ось цим валом, ось тако легенько вперти, тому що неодімові магніти може так влупити, що залишитися без пальців. Щоб не побити ні магніти, нічого, дуже міцно тримаємо ось ось цю штуку і полегенько його туди садимо, впихаємо. І міцно тримаємо колесо ногою. Далі берете силіконовий герметик. Я беру ось такий, використовую високотемпературний. Буду робити це все пальцем. Потім пальця розчинником помию. І промащуєте ось цей ободочок так добре. І на нього одразу посадимо і все. Хто надумає купити на Аліекспресі до цього корча газомасляний амортизатор, то знайте, що косоок і так зробили. Зробили так багато тут місця, що він не підходить. Тобто я взяв самий менший, який може бути, а по товщині він не підходить. Ось можете подивитися. Ось його рідний і ось цей. Не купиш, поки не дізнаєшся. Так що майте на увазі, що ніякі газомасляні амортизатори сюди не підійдуть. Він настільки жорсткий, що я просто хоч бери та й плач, бляха. І що робити, я не знаю. Не підходить. Не вистачає буквально пів сантиметра, тому що він впирається ось сюди, в цю раму, бляха. Як так китайці зробили, хрен його знає. Так що кому треба газомасляні амортизатори, підходять вони на Куго. Куго якийсь там фіг знає в який. Запитуйте, продам. Петрович, як показав себе цей самокат за рік часу? А ось так. Ось такі у вас будуть руки постійно, коли ви надумаєте собі придбати супершвидкого потужного самоката. Ламатися буде, друзі, постійно. Як не одне, то друге, то десяте. Чому не можна було одразу придбати собі ось такого, де немає ні підвіски, мінімум електроніки, сервісні центри є в кожному місці, тим паче гарантії є, на цього вже немає ні гарантії, ні сервісних центрів, ніхто не хоче його брати і робити, тому що він здоровенний, і вони не знають, як його робити, тим паче немає таких потужних самокатів в місті. І в нього як, як не поржавіло колесо, то якогось хрена, бляха, ніби все добре, воно спускає, вже поставив камеру, вже загерметизував. Ні амортизатори, ні підібрати, вони постійно луплять, ця підвіска просто жорстка. Вже почало підтікати масло з вилки, бляха. Якого хрена, я хрен його знаю, чому воно почало підтікати. Ну воно підтікає вже, бляха, і нічого йому не зробиш. І тим паче оцей дисбаланс, що би я йому не робив. Ось дивіться. І це ось так після кожного разу, що ви проїхали, виходите, і ось так вас буде трухати, бляха. Я просто не знаю, таке враження, що ніби китайці взяли все гівно, яке було в Китаєві, і вони вмістили в цю назву Ультрон. Я просто іншого виходу не бачу. Але незважаючи ні на що, я його люблю. Зараз помию його рожевою піною і буду кататися.